Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні ми з вами проведемо мій день на розслабоні. Сьогодні, як ви бачите, я переїхала недавно. У нас почались канікули в коледжі. І хто не знає, я учуся на лікаря. І такое. І тренування у нас відмінили, тому що тренер захворів. І сьогодні у нас день буде з вами на розслабоні. Мені нічого, дещо накопилося вже, потрібно буде зробити деякі діла. А так то ми сьогодні з вами просто будемо відпочивати. Просто мой будній день, коли нема ніяких справ. Я зараз, мені потрібно знайти телефон свій. Я навіть не знаю, де він є. А от, я знайшла телефон. У нас зараз 11 година. Спала я довго, тому що просто не було смислу швидко вставати. Давайте ми застелимо ліжко. І де мій декор. Беремо наші розочки і робимо з нього сердечко. Так, отак. Так виглядає, мені здається, миліше. Давайте зараз ми просто <laughs> підемо, приймемо душ, зробимо масочки різні і так далі. Тільки спершу мені потрібно зробити свої діла. Так, папір. Все. Мені потрібен рушничок, мої шампуні. Сьогодні в нас буде простенький деньочок. Так, піджамку ми поставимо десь там на машинку, а самі в душ.
Я не поняла, чому вода не лється. Жесть, у мене, напевно, зламався душ. Але я тільки переїхала. Вода не лється. Значить так, сьогодні ми без душу. Або, може, відключили, або навіть не знаю. Коротше, давайте ми зараз постараюсь швидше визвати, дізнатися, що з водою. І якщо душ поломився, значить не працює. Значить, ми визиваємо сантехніка. Так, давайте перевіримо, чи є в раковині вода. Так, в раковині теж нет води. Щось таке сьогодні за день. Так, ребята, у мене якісь баги. Так що вода є, просто вона чомусь невидима. Тому я зуби почищу сьогодні. Але, як бачите, навіть щітка невидимо, де піна, щось якісь сьогодні в мене баги. Тому я чищу зуби і вмиваюся. Тьфу-тьфу-тьфу. Дивіться, нарешті мило появилося. І умивалки для лиця. Так. Все. Я готова. Можна тепер йти щось готувати їсти. Що би нам таке приготувати? У нас є макарони, бульба, це картопля. На сніданок хочу я яєчницю, але у нас немає яєць. Значить, приготуємо просто канапку з... О, а в мене я зараз зроблю вафлі. Так, мені потрібна тарілка. Одна вафля спеклась, чекаємо ще, поки спечуться. І ще хочу 3 вафлі. Так. У мене є джем. Беремо наші вафлі і поливаємо його джемом.
Все, вкуснятина. І нам треба би було чаю, але все ж я ще досі не купила чайник. Хто знає, ще як я жила в домі, я такий чайник не купила і його ще досі в мене немає. Сьогодні ми з вами цим займемося. Потрібно буде цим зайнятися. Хто теж кушає, приятного аппетита. Так, вип'ю каву. І тепер треба поставимо просто посуду в умивальник, колись помиємо. Коли... О, видите, вода появляється, але не видко, як вона тече. Баги. Включимо Лакі і Лізі корм. Зараз їх потрібно вигуляти. І цим ми з вами займемося. А так, що ми давайте піджаму вже одінемо. Халатик ми повісимо і ходімо. Треба б було вигуляти тварин. Вони ще сплять. Лакі спить, а Ліза ще ні. Ліза, йди кушати. Ну, нехай спить. Поки Лакусік спить, я можу зайнятися спортом. Якщо немає тренувань, це не означає, що потрібно байдикувати. Треба форму знайти якусь. Пачка, от ще різні в мене є. Куча. Ні, оце не хочу. Оцю біленьку візьмемо. Так. Волосся розчешемо. Телефон мій. Нам де грібінець? Куча різної косметики, лише нема того, що потрібно. Так, і тепер можна зайнятися спортом. Я просто хочу побігати, тому що мене дуже сильно болять мишці, але потрібно розминку зробити. Так, беремо. Ялинка, чому ти сі весь час виключаєш? Я трошки посунула ялинку, і зараз ми з вами зробимо розминку. Присідаємо і робимо все по колу. Віджимання, стойка і присідання обов'язково.
Після розминки можна буде покласти коврик на його законне місце. У мене це полка. І можна тепер бігати. Спершу бігаю на маленькій скорості, ну, але потім збільшую до більшої. Тепер я хочу пити. Так, кружка, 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 кружка. У мене є шоколадне молоко. А хто казав, що балерина не може солодкі? Я кушаю. І надію, що скоро не поправлюсь. І знову бігаємо. Біжимо, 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 біжимо. Все, доста. Я устала. Тепер йдемо гуляти з Лізу і Лакі. На дворі сніг, тому беремо наш тепленький худі. І от так куртка тепла. Все, тепер Лакі, скільки можна дрихнути? Давай, диви, Ліза вже поїла, а ти ще навіть не їв. Отак, молодець. Пішли. Не гав-гав, пішли. Так, сідай ти сюди в рюкзак. Так, і мені ще шапку потрібно. А, ялинку тепер тебе назад посунути. І шапку. Сумки. Моя шапка. Все, тепер. А, і ключі. А візьмемо ці. Ей. Ключі візьмемо оці з хмаринку з брелком. Ой, не закриваю тебе. Все, йдемо на прогулянку.